Доброго дня, любі діти! Ми з вами далі продовжуємо говорити про осінь. На дворі все частіше накрапає дощик, все більше жовтого листя на деревах. Птахи збираються у вирій до теплих країв. А на людей чекає багато турбот. А які турботи є у людей восени? От про це ми сьогодні і поговоримо. І дорослі, і діти в перші дні осені виходять в парк, сквери, садки і збирають опале листя. Згрібають їх у великі-великі кучі. А скажіть, дітки, чи можна спалювати листя? Звісно, що ні. Палити листя заборонено. І це шкодить і природі, і людям. Краще збирати його в окреме місце для компостування і потім використати як добриво. В лісах вже де-не-де з'являються грибочки, і все більше людей виходить їх шукати. А скажіть, дітки, чи можна всі грибочки збирати? Так, не можна. Треба пам'ятати, що в лісі є отруйні гриби, які брати до кошика свого не можна. В садах вже достигли фрукти. Яблука, грушки, сливки. Все потрібно зірвати, заготувати на зиму. За деревами також потрібен догляд. Все зайве та сухе гілля зрізати, під деревами підпушити землю, щоб дощова вода та талі сніги могли напувати коріння дерева. На городах роботи вже вистачає. Потрібно старанно працювати, щоб всі овочі зібрати, все з городу згрібти, щоб на зиму земля відпочивала та наступного року давала ще кращий врожай. Восени ще саджають дерева. За зиму, поки природа буде спати, корінці посаджень будуть набиратися сили, зміцніють, і весною молоде деревце буде радувати всіх своєю красою.
Не менше роботи і в полі. Потрібно зерно зібрати, щоб зробити з нього духмяний хліб, прибрати все, переорати землю, дати їй відпочити за зиму, а де потрібно, посадити озимину. А у мами з бабусею роботи вистачає. Потрібно з овочів запаси зробити, з фруктів сік та компоти, варення зварити, щоб взимку було чим ласувати. У своїй роботі, у садах, городах, парках, скверах люди використовують різний інструмент. А чи знаєте ви, який інструмент їм потрібен? Розглянемо малюнки та відгадайте загадки про них. Скручена, зав'язана, на палицю прив'язана, а по вулиці танцює. Мітла. Вона потрібна, щоб підмітати. Листя виберу з землі не лопата, а так, граблі. З ними легше вигрібати листя з трави. Залізний ніс у землю вріс. Риє, копає, пісок накидає. Лопата. Потрібна, щоб копати. Ну а цей предмет, звісно, всі знають. Відро. Грушка не грушка, вушка та душка, порожнє бренчить, пусте мовчить. Потрібно, щоб носити. А чи зустрічали такий предмет? Змахне, пірне, трава впаде. По полю гуляє, всі квіти зрізає. Коса, щоб косити траву. А ось цей предмети, напевне, вже бачили. Це сучасні. Весь день співає, траву підстригає. А як ніч прийде, вона спати піде. Газонокосарка, щоб підстригати рівненько-рівненько травичку. І цей предмет, напевно, всі впізнали. У вітерця довгий носик, дощиком тече вода. Знає кожен, що це у нас лієчка, щоб поливати все навкруги. Без рук, без ніг, а землю копає та сіно кидає. Чи бачили ви таке? Це вила. Ним легко згрібати, засипати та перевертати сіно чи траву.
Пострибає, наче жабка, по грядкам ця дачна сапка. Нею дуже легко спушувати землю та зрізати бур'яни. На селі в нас вона перша помічниця. То пісок, то чорнозем в її кузові везем. Тачка нам допомагає перевозити щось. А це дерева я допомагаю, сухі гілки обережно обрізаю. Хто знає, як називається? Так, це сікатор або садові ножиці. Вони нам потрібні для обрізки дерев. А це проповзла у двір змія, стала мокра вся земля. Так, допомічник, шланг для водички. О, їла, їла дуб, дуб, та зламала зуб, зуб, пилка, щоб зрізати наші гілочки. Вклоняється, вклоняється, прийде додому, розтягнеться. Так, це сокира. Вона потрібна нам, щоб рубати. Отже, дітки, бачите, скільки нам потрібно різного інструменту та скільки турботи і роботи у нас восени. Дітки, сьогодні пропоную погратися пластиліном та зліпити звірів та незвичних. Для цього нам знадобляться овочі та фрукти. Звичайно, пластилін, серветки та підкладка. Подивіться, якщо трішки пофантазувати, то з овочів різної форми може вийти різні тваринки. Погляньте, яка в мене вийшла поросяточко, картоплинки. А це картоплинка перетворилася на копатича. А чи схожа цибулинка на лосяша? Спробуйте і ви. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!